Всім привіт, на моєму каналі. І сьогодні у нас дуже цікава розпаковка. Я повернулася на канал і принесла вам тільки дві. То, ну, дивіться, тут робиться, тож я вже все, я повернулася, всі неладки скінчились, типу все, їх немає. Тож такі в нас новенькі, давайте вже їх розглянемо. Підпишіться, покажете подобайку. Дякую за перегляди ваші. Тож ми починаємо. Гарного перегляду. Перше, це така естетика. Тут є різні. Я хочу взяти цей. Саме перший. І кімнатки капібари. Я думаю, ми нараз візьмемо цей, бо тут сама капібара. І он цей капібара схожа на песика. Он стільки нам сьогодні на розпаковочку. Отут наш стікербук, давайте вже і на ньому відкриємо. Давайте першу естетику. Чекай. О, все є. О, клас, я зрозуміла, що це. Це, коротше, Велена. Я коли малювала, дивилася на планшеті Елену Кіс. І вона там, в неї на задньому фоні була така квіточка, я подумала, що це естетик, і зробила таку естетику, квіточку. Давайте відкриємо першу капібарку.
Маску взяв?
Так, от так от у нас. О, дивіться, яка вона мила. Ви подумаєте, що це? Це є і є той прикол, який вам я казала. Я не казала, ну скажу, це от в цій капібарці є прикол. Вона грязна, вона плаче, і ми її маємо пінцетиком. Її шкірку, дивіться, бачите тут. Грязна капібарка. О, я лише просто показала, і коли ми вже дойдемо, то ми її почистимо. Давайте. І її якісь предмети чи що там. Давайте я її попробую. Ага, понятно, я її не відкрию. Нам треба достроїмо скотч. Я зрозуміла, я просто вже забула, в які я пакетики що, того що я на рандом, ну, типа, я закривала очі, і щоб і мені було цікаво, як і вам. Дивіться, це плед, щоб вона себе накривала. Я спеціально так от робила. І, прикольно. Он такі в нас сьогодні попалися штуки-мруки. Давайте їх посунемо і покладемо у наш каталог, стікербук. Чи ні? Це ми вже багато проходили тут. Дуже сумуємо. О, це 20 пакетики. Буде дуже схоже. Так, колекція СТ.
Давайте її наліпимо. Опа, от сюди. Так. Далі йдемо до нашої новиночки. Ну, то і була теж новинка. Кімната капібари. Ху-ху. Дивіться, он така кімната капібари. Вона поки що виглядає пусто, але потім. Давайте першу ми її. Вона плаче, тому що вона дуже-дуже грязна. Давайте її почистимо. Нам треба повсюди щупати, бо повсюди вон там грязюка. Ми не бачимо, дивіться. Іу. Ти де так гуляла, капібарка? Так. Он так от. Ми його не всього почистили. Давайте ми всюди проведемося. Так, все ми всього почистили. Вон таке вона в нас мила. Давайте її прикріпимо. Вона може ходити, вона не тільки там буде. Ні. Бачите, ми її можемо віддирати, бо це трошки інше. Сюди. І де наш пледик? І наш пледик. Він такий, наша капібарка любить білий, чорний і фіолетовий. Тут всі кольори, які вона любить. Вона дуже схожа на мене. Ну, звичайно, це ж капібарка моя. О, отак от вона під пледиком собі буде гріти. Ось така у нас сьогодні вийшла мила, примилюща розпаковочка. Чимін, дякую за перегляд. Каже: хей, ви підписіться, бо в наступне відео буде цікавіше. Вона тратить дуже багато сил і біситься. Що ти таке говориш? Тож кладьте подобайки, як казав Чимін. А то якщо ви не підписуєтесь і не покладете подобайки, я прийду до вас і вкраду всі цукерки. Хе-хе-хе. Всім до зустрічі, а ну Чимін. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па!